Для когось кроти — це проблема. Ось не вспів я посадити, вже понаривали. Ось нори нарили. Ну, пагорби свої. Ось, ось дуже багато. Прям по всій території дуже багато. Ось нарита була, вже засипали ми. Ось, ось, он свіжа. Тут була. То до чого взагалі знімаю, чому показую? У нас дуже, дуже багато хрущів, які знищують просто все. Малину, полуницю, ну, абсолютно все знищують. Я знаю, люди борються з ними, ставлять якісь там для них пастки, травлять, дістають, виливають, викопують. Дуже багато. Ось. Я не борюся і вам не раджу. Залишайте їх в спокої, вони до вас приходять і виїдають у вас шкідників, які потім вам зроблять лихо.